Щонайменше вісім вибухів прогреміло в Харкові. Окупанти почали атакувати місто з шостої ранку. Влучання є в Салтівському, Київському та Немишлянському районах. На цю хвилину відомо про шістьох постраждалих. У нежитлових будівлях були пожежі, на місцях досі працюють служби. Через дві години після масованого удару ворог запустив по Харкову ще й безпілотники. Шахед влучив в приватний будинок в Основ'янському районі міста Харкова. На щастя, там нікого не було, тому обійшлося без постраждалих. Під прицілом ворога була і енергосистема на Дніпропетровщині. В деяких районах Дніпра через масовану атаку повибивало вікна і були, була пожежа. Місцеві публікують уламки збитих ракет, які знаходять на вулицях. У місті було дуже гучно, лякались вибухів не лише люди, а й чотирилапі.